Маємо повні чоботи каменюк. Весь в пилюці, десь кіловат електроенергії потрачено. З'явився у нас електрокультиватор. 1,5 кВт, 2 кінські сили. Це тривога на задньому плані, так що швиденько. Ми з ним вже трохи попрацювали і скажу, що є в ньому сенс. Коли суха земля, він майже нічого не може. Але вчора був дощик, і сьогодні вже земля сира, і всі грудки дуже добре розбиваються. Земля після картоплі, викопана картопля, треба, наприклад, її спушити, щоб посадити часник, цибулю. Для цього електрокультиватор. Він не замінить трактор, але замість граблів може добре працювати. Як це працює? Вмикаємо і починаємо. Трішечки бур'янцю наліпає, звичайно. Тобто треба періодично чистити, бо може забиватись. Ножі знімаються, і ширину ножів можна регулювати від 40 см, 30 см і 20 см. Тобто три пари ножів. Глибина до 20 см, але реально 5-10 см воно пушить землю. Ось рихла земля. Декілька разів пройтись, може 20 буде. Але це дуже треба постаратись. Цей апарат не замінить трактор, не замінить звичайного плуга, культивації, але десь міжсезоння, десь у теплиці, воно дуже допоможе розбивати грудки, зрівнювати, пушити землю. Цей апарат фірми Дніпро-М українського виробництва, тобто гарантія на нього 3 роки.
3 роки гарантії – це дуже багато для електротехніки. Те, що це електрокультиватор, дуже зручно, коли тобі не треба купувати бензин, масло, змішувати, заводити. Звичайно, провода можуть заважати, є, може, небезпечними, це все ж таки 220 вольт напруга. Але якщо обережно і з допомогою помічників, то все це може бути дуже безпечним, як на мене. Він не дуже важкий, тобто його можна переставляти однією рукою. Волога земля набагато краще обробляється, ніж суха. Тому сьогодні я більш задоволений цією установкою.
Так. Електрокультиватор працює. Ну, у нас тривога, так що ми пішли. Ту-ту! 2 кінські сили, 1,5 кВт, 20 см діаметр ножів. Дніпро-М. Дякую за увагу, до побачення.